Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про те, як можна малювати у Python. Щоб почати малювати, необхідно в першу чергу підключити так званий модуль, який називається Turtle. Це можна зробити за допомогою двох або трьох команд. Перша з яких – це підключення модуля Turtle, а друга – встановлення черепашки в центрі. У результаті буде створено графічне вікно, у центрі якого розміщується вказівник у вигляді стрілочки. Можна також записати команду вибору виконавця turtle.shape turtle. Тоді замість стрілочки художником буде власне черепашка. Як і у Scratch, графічне вікно у Python являє собою умовну координатну площину, початок відліку якої розташований в центрі вікна. Черепашка може виконувати такі основні команди: Turtle forward n – це переміститись на n точок вперед, Turtle backward n – переміститись на n точок назад, Turtle right n – повернутись на n градусів вправо, Turtle left n – повернутись на n градусів вліво. Turtle go to XY означає переміститись в точку з координатами XY. Turtle up – підняти олівець. Після виконання цієї команди черепашка не залишатиме сліду під час переміщення. Turtle down – опустити олівець. Після виконання цієї команди черепашка під час переміщення залишатиме слід. І давайте спробуємо з вами намалювати таку спіральку за допомогою модулю Turtle у Python. Для самостійного тренування я вам рекомендую на аркуші у клітинку накреслити прямими лініями своє ім'я та підписати координати горизонтальних і вертикальних ліній із кроком 10 та створити Python-програму, яка малює це ім'я. Щоб перейти від однієї літери до іншої, не залишаючи сліду, слід скористатися командою Turtle Up, а щоб знову малювати – Turtle Down. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, було цікаво і корисно. До нових зустрічей!